Доброго дня! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Маша і мило. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти, овочі жує. Тільки мила не любила. Маша з милом не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче, рук не буду з милом мити, буду брудними ходити. Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти, гратися стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти, сказала Маша сміло.
Ні, Не боюсь тепер я мила, хоч воно кусуче трішки, мию ручки, личко, ніжки.
Щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути, мити руки, коли брудні, у свята і у будні, коли в руки кицю брали, в піску хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом. Чисті бути, щоб завжди, пам'ятай про це. Чистота – запорука здоров'я.